Всі люди рівні, і тому для людини принизливо вклонятися іншій людині. Чого б люди не досягли за життя, на які духовні чи моральні висоти не піднялись би завдяки своїм вольовим якостям, це не дає права їм бути вищими за інших. Тільки Бог може зайняти чільне місце в серці та розумі людини. Чому так? Чому саме кожного християнина закликають до свідомого відношення до Бога, якого потрібно у своєму житті поставити на перше місце? На якій підставі? В Біблії дається пояснення. По-перше, Він творець. Сам Бог є причина існування нашої планети для життя мільярдів людей. Саме Він – джерело життя, яким я маю перевагу насолоджуватися. По-друге, Він Спаситель. Сам Бог у особі Ісуса Христа на Голгофі вирішив питання вічної загибелі від пануючого у нашому світі зла. З цих двох причин Біблія побуджує кожну людину вшанувати Бога та поставити Його на гідне перше місце у нашому житті. Ісус цю думку сформулював наступним виразом: «Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться». Як це виглядає практично? Коли ми говоримо, що Бог має бути на першому місці, ми маємо на увазі наступне: молитва, Біблія, церква. Це не повний перелік, але він чітко демонструє те, що Бог на першому місці. Адже це має якось виявлятись у житті людини. Інакше тоді бажання поставити Бога на перше місце залишиться лише теорією, що не втілилася в житті. Молитва. Ось чому, Господи, до Тебе я взиваю, і моя молитва вранці йде Тобі назустріч. Для Давида, автора цього псалма, кожен день починався зі звернення до Бога. Давид дякував Богові за своє життя. Давид присвячував Бога у всі свої питання цього дня і просив керівництва. Давид довіряв себе самого в руки Божі з його Божою волею та добрими намірами. Біблія. Слово Твоє світильник перед ногами в мене, світло на моїй стежці. Біблія, тобто Боже Слово, багаторазово порівнюється з різними речами, такими як дзеркало або меч. В даному тексті Біблія порівнюється із світлом. Уявіть собі життя без світла. Уявіть собі вашу автоподорож у далекій країні без справної роботи автомобільних фар. Так само і Біблія, коли порівнюється із світлом, відіграє важливу роль у житті людини, направляє, коригує, підтримує, надає безпеку, забезпечує майбутнє.
Церква. Кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Церква – це Боже творіння. Це Бог заохочує людину не віддалятися від його церкви. Під церквою слід розуміти не величну будівлю, а групу однодумців, які на перше місце у своєму житті вирішили поставити Господа Бога. А яке місце ти відвів для Бога у своєму житті?